Так, пацани, всім привіт! З вами на каналі RosVlog24. І сьогодні буде таке коротеньке відео, покажу, як я ставлю поливати город. Ну, сьогодні будемо поливати іменно огірочки наші. Так, це кран. Це ми, виходить, відкриваємо воду і по шлангі йде вода до поливалки. Ну, там, де ми будемо поливати. Так що зараз переставляємо шлангу. Переставляємо шлангу зараз. Зараз перенесемо її, тому що я вище вже поливаю, виходить. Вище поставити. Во. Я буду поливати вже вище. Так. Ще трішки переносимо. Так, ось наша поливалочка. Тут наші огірочки поливалися, бачите. Де тут вам показати цікавеньке щось? Ось огірочок маленький є. Ну все. Може, якогось більшенького знайду. А, во, є, друзі, отакий гарний, здоровий. Во, так що не дарма поливаю. Земелька тут у нас мокренька, влажненька. О, і такі ми отримуємо огірочки. Отакий результат. Так, ну що, це в карман ставимо. Переносимо нашу поливалочку вище. Тут огірочки у нас так нормально посадили. Ставимо десь таку подальше поставимо. Зараз покажу, як вона поливати буде. Так. Отаку втикуємо її. Отак ось вирівнюємо. Во, дивимося, чи шланга у нас не погнута, бо може зірвати. Ну, я маю в виду шлангу зірвати. Так ми її поставили ось більш-менш. І зараз покажу, як вона буде поливати. Так, тут у нас нормально по шлангі. Нормальок, нормальок. О, петрушечка ось росте. Так. Ну що? Раз, два, три. Водичка тече. Все, погнала водичка. Зараз там буде поливати. О, пішло потихеньку. О, все, пішло. Вона зараз процейкується трошки. Зараз піде.
О, пішло, пішло. Поливає. Все. Отак у нас поливається город. Таким чином. Так у нас поливається. І попадає, бачите. Хорошо так поливає. Зараз вона розгониться ця поливалочка. І буде все окей. Так що отаке відео вийшло. Кому сподобалось, друзі, ставимо лайкоси. Во, і напишіть, чи любите ви огірки їсти чи ні. Так що підписуємося та ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім удачі, всім до нових відео.